Так, всім доброго дня. Хотів вас дещо запитати і показати на рахунок цього тракторця. Я хочу собі довантажити передній міст, поставити якісь грузи, бо воно все рівно потрібно, бо їздив трошки, бачу, що передній міст деколи піднімає, якщо з прицепом десь їдеш вниз під гору, у якихось дебрах по лісі, і його трошки підвертає до гори. І хотів його довантажити. Дивіться, мав такий от контргруз на Джинмі. Бачите, дванадцятикілограмовий. Лишився один, було чотири, ну три вкрали. Коли стояв я на дворі, ну, неудачно постояв. І я цей контргруз так зняв, приміряв на цей тракторець. Зараз вам покажу. Зараз, секунду. Ясно, що я би його не ставив, я би зробив кріплення зовсім інакше. Ну, так як на Джинмі є, подивився би і зробив. Ну, він зараз так просто стоїть, просто я його надів. Ну, тут влазить по-любому чотири контргруза, навіть більше, але би поставив чотири, бо ще би зробив якийсь наперед, щоб можна було тягнути якийсь зацеп. Хотів вас запитати, яку ситуацію. Може хтось має, може на прийомці, може хтось має, може від трактора лишилося. Я би просто вас відкупив, ви б мені написали, я би розглянув всі пропозиції. І ще хочу вас взнати, ну, може хтось має таку ситуацію. дванадцять кілограм це є чотири, це буде сорок вісім кілограм. Може з одної сторони забагато, щоб не було, бо тому що якщо в мене гідравліки нема на руль, ну, щоб то не було за дуже багато, щоб я тяжко не повертав рулем. Ну, я думаю, того би хватило аж занадто. сорок вісім кілограм це потужно. Я думаю, тоді би передній міст чітко свою роботу тоді робив. Ну, зад я по-любому довантажу. Там собі візьму якісь пластини сантиметрові. Ну, то не проблема, там зад це таке, от я говорю наперед. Ну, по суті, воно і пасує. Ну, не знаю, як вам, ну, просто воно ще не добре стоїть. Тому, якщо хтось щось має, напишіть, розгляну любу пропозицію, щось, я думаю, домовимося. Ну, таке. Дивіться, ще хотів вас запитати. Я просто розглядав Щоб ті контргрузи не купляти, ще розглядав такий варіант на рахунок лебідки. Лебідка теж прикольна би була штука, бо навіть би міг і лопату навіть поставити для відгортання снігу, щоб йшов, щоб вона піднімала і опускала. Ну, лебідка теж прикольна штука, вона десь важить приблизно шістнадцять-вісімнадцять кілограм. Але в лебідці теж непогані функції є. Кажу, би і сніг лопату би піднімала, і десь в лісі би десь витягнула. Ну і зразу би був з одної сторони контргруз. Ну, хочу вас запитати, що краще, може, з одної сторони, я розумію, лебідка приблизно там коштує шість тисяч гривень. Що краще ставити? Ну, ці штуки теж, в принципі, не є з дешевих. Тому я би розглянув всі варіанти, пишіть, щось придумаємо. Ну, тому для того я знімаю це відео, щоб, як то кажуть, з вами порадитися от в такій ситуації. Все, наразі всім дякую. Кажу ще раз, якщо щось, то пишіть. Даже навіть коментуйте, що краще поставити. Ну, я подивлюся і розгляну всю фігню, бо тому що як я зараз поставлю контргруз, він теж немало коштує. А потім, наприклад, захочу лебідку, я не знаю, чи я то потім все скомбіную докупи. Якби я мав зараз в наявності і лебідку, і контргрузи, то я би тоді, може, щось думав, що вже зробити, але мені здається, що то буде занадто на рахунок передка, так як немає гідравліки. Ну все, а всім наразі дякую. Так що говорю, пишіть, розгляну любі пропозиції. Все, всім дякую.